Року з моменту мого останнього візиту на сесію в січні місяці 22-го року. Насправді, це був важкий період, і він у нас продовжується, і боротьба продовжується. Я хочу подякувати всім моїм колегам-депутатам, я хочу подякувати всім працівникам апарату Ради, робота якої не видно, але вона титанічна. Я хочу подякувати всім рівнянам за тил. Я дякую волонтерам за сітки, учням та колективам шкіл, які плетуть, збираються, допомагають. Сім'ям тих, хто пішов, і тих, хто, на жаль, вже повернувся. У березні 22-го року, коли була гаряча пора, і ми були закинуті в ліси без нічого, тоді я телефонував, і я отримав завжди допомогу. Коли я телефонував Віктору Шакірзяну і казав: дай генератори, тоді зі мною зв'язувався Олесь, і генератори їхали. Я навіть більш того скажу, я признаюсь, що частина генераторів проходила повз нас, і ми їх відправляли на Чернігів. Я дякую Олександру Віталійовичу, тому що так само, коли звертався, він шукав всі варіанти для того, щоб допомогти. Людмилі Валентинівні Туровській, Тамарі Ульянівні, зараз я називаю своїх колег Андрію Вікторовичу Жильчуку, Ані Хлістуновій. Ви не повірите, від Ані вперше нам прийшли рації і прийшов ночник, але ці рації нам були на вагу золота, і все одно, які вони були, але вони нам давали зв'язок, і я за це дуже дякую. У них цікава історія, ми їх передавали далі, далі, і зараз не знаю навіть, де вони. Я дякую Марині Кузьмічовій, я дякую Лазовській Наталі. Наталя одну смс говорить: дивись, це поїхало тобі, і нам приїжджали ящики снікерсів, які передавала громада. І хлопці просто от їх розтаскували на ура, і я за це дуже вам всім дякую. Я дякую Любі Романюк і дякую Коваленку Олені, тому що коли голови ОСББ збирали допомогу, вони казали, ми поїдемо туди чи туди, і вони брали допомогу. І я за це надзвичайно вдячний кожному. Я собі позаписував просто імена, щоб не позабувати. От. Я дякую Василю Степановичу Харковцю. Я розумію, що цих півтора року, що він замінив мене на місці керуючого комісії, це дуже, насправді дуже багата і титанічна робота. І знову ж таки, це робота і Ані Хлістунової, і Люби Романюк, і Люди Радчук. Я дякую. Тому що не всю роботу люди бачать і не всю вони помічають. Верхушку айсберга побачити можна, а все інше ні.
Я боюсь перераховувати голів ОСББ, щоб нікого не образити. Тому що в кожному районі вони робили центри і вони до сих пір функціонують. Я в своєму районі згадаю ту саму Олену Хоміч, Наталю Старчевську, Інну, Надю Гвоздік, Костю Бондаренка. Я хочу, щоб зрозуміли, що в їхніх особах я дякую кожному голові ОСББ. Я дякую волонтерським організаціям Роєвіту, Скарбниця Надії, ДАР, Міжнародному гуманітарному хабу Рівне. Я дякую кожному українцю, який знаходиться тут, і тому, який знаходиться за кордоном. Я дякую кожному, хто воює, працює, волонтерить, донатить, знаходить сили, нерви. Це дуже важко. На жаль, ворог знає і працює на наше виснаження. Вишиванка на грудях не робить з людини патріота. Військовий однострій не робить з людини бійця і воїна. І моя гавайська сорочка не робить з мене відпочиваючого. Знаєте, з чим я стикаюсь в армії, коли хлопці дізнаються, що я депутат? Це репліки в діапазоні від, вибачте зараз, від підараси до всіх треба стріляти. І стріляти тих, хто приходить до них на похорон. Звідки в них така реакція? Ну а як вони повинні реагувати на несправедливість, з якою стикаються? Коли вони знають, що вони потрібні лише своїм сім'ям, і що їх ніхто не чекає. І ніхто не підставить руку. А коли їх ніхто не чекає, і коли їм немає куди повернутися, вибачте, у мене в рюкзаку завжди є одна папочка, вона лежить переді мною, я її так і не взяв, щоб вам показати. Методичні рекомендації по роботі з військовослужбовцями суїцидальної поведінки. За останні 3 місяці на моїй території в мене було 3 завершених суїциди і декілька спроб. Про це вам ніхто не скаже ніде. І основне, їм немає куди вертатися. Якщо в них немає сім'ї, сім'ї розпадаються, ви це знаєте. Відстані, нервопсихічний стан нікого не рятує. Це прописна істина і вибачте, що я вам її повторюю.
Вони живуть перемогою. Вони, як і ви всі, мріють про неї. Вони наближають її, але вони не бачать свого майбутнього. На жаль. Вони – це всі ми. Ми перестаємо бути потрібними, як тільки лунає пливе кача і з'являються свічечки в Фейсбуці. Як би ми не хотіли, збільшенням списку почесних громадян ми цього не вирішимо. Ми хочемо, щоб тут жили наші сім'ї. Ми хочемо, щоб наша країна процвітала після перемоги. Я зараз повторю одного великого політика, я думаю, ви знаєте. У мене є мрія. У мене є мрія мого міста. Мрія, де немає схематозів по продажу комунальної власності за копійки любим друзям. Де немає віджимання землі у громади за мутними схемами і створення фірм однодневок, інженерних споруд. Де не ховають в дороги мільйони гривень в угоду одному забудовнику, який вирішив провести комунікацію за рахунок міста. Де на закупку спорчених жирів йде покарання одного цапа від Бувайла, а не всієї схеми людей. У мене є мрія. І котики, тигрики, солдати, офіцери, вони її не зроблять, коли повернуться. Вони прийдуть з розірваними душами, які їм потрібно буде склеїти. І склеїти себе докупи. Це не їх робота тримати тил. Їх робота навчитись жити заново. Бо якщо їм не буде куди повернутись, шановні жителі міста, які будують свої будинки, облаштовують їх на крові і схематозах, майте на увазі, ви можете прикормити якусь частину бійців, даруючи їм один дрон з вкрадених мільйонів або недоплачених податків. Прийдуть бійці, які знають одне, вони вміють зачищати території. І не дай Боже, щоб вони прийшли зачищати якесь щасливе гетто або будинки, де ви будете ховатись. Тому в мене велике прохання навчіться жити і працювати заради свого міста. Я дякую кожному рівнянину.
А ми дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що є в рядах Збройних сил України і захищаєте неньку Україну. Дякуємо.